Всім привіт! Сьогодні в мене буде, е, я буду показувати, що я зробила з три D ручки. Так, ну, майже все з три D ручки. Оце мав, мав бути калькулятор з паперу. Але зараз це, типу, такий, знаєте, набираєте ціну і прикладаєте карточку, щоб е, оплатити товар. Тут, коротше, ну, коротше. Е, далі. Сама карточка. Ну, я можу показувати цифру, тому що ця цифра, е, я її так її просто вигадала. Так, далі. Е, коротше, меню. Отаке от. Меню. Пише меню. І тут всяке пише таке. Підніс. Е, поки я показую зараз, ви д- а, а ви поки що напишіть в коментарях, е, як думаєте, що це таке. От прямо зараз беріть і пишіть. Так. А це насправді, думаю, ви поймете зараз. Макдональдс. Так. Хто відгадав, поставте, е, підпишіться на мене. Хто, хто вгадав, е, під, на мене підпишіться. А я на вас підпишусь. Зараз я тут збираю. Зараз покажу перш, першу їжу. Перш, в нас перша їжа це. Зараз, зараз покажу. І останнє. Це в нас картопля фрі. Ось така от все виймається. Можна висипати. Таке от. З три D ручки. Бачите, видно. Таке дно є, все є. Так, це перше. Тут на підносі є навіть виїмка для цього. Для картоплі фрі. Так, картопля фрі середня нас, в нас коштує, в мене коштує сімдесят п'ять гривень. Далі. М, До картоплі фрі, звісно ж, соус. Ну, це в нас тільки кетчуп. Бо не вистачило клею, цього клею.